Друзі, розкажу в цьому відео про навчання в данській школі. А саме хотів вам показати матеріали, які ми використовуємо і скільки ми вже пройшли, вивчаючи данську мову, живучи тут в Данії. В данську школу всі ходять біженці, ну, зобов'язані ходити. Хто вже працює, може прогулювати, скажімо так. Ну, вже там полегше. А хто на допомозі, то змушені ходити обов'язково, щоб мати виплати. Ми ходимо, вже працюємо, але ми ходимо, мається на увазі, ми зацікавлені, у нас є інтерес, бо ми хочемо чогось досягнути, тому ми вчимося. І вам покажу, щоб ви собі просто розуміли, наскільки це е, масштабно, не масштабно, е, і чи важко собі оцінили вчити данську мову е, в мовній школі. І покажу зараз вам, скільки ми вже пройшли матеріалів. Це буде за який період? Це буде, ми ходимо в мовну школу. В лютому двадцять п'ятого року ми пішли перший раз в мовну школу. Тобто виходить лютий, березень, е, верніше, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Неповний, напевно, ще неповних, е, одним словом, вісім місяців вчення мови. Ось переді мною лежать підручники, по яким ми вивчаємо данську мову. Це є фокус перший, другий і третій. Це нова книжка, яку ми отримали після здачі другого модуля. Наша абсолютно пустенька. А фокус один і фокус два ми вже пройшли за цей період. І от ви можете подивитися, практично все було зроблено. Це фокус один. Книжечка така. Вона складається з, що ну, це мої робочі якісь моменти. До речі, зараз покажу, скільки ми ще окремо практикувалися. Вона складається, як правило, з чотирьох, навіть більше. Тут є шість тем. Шість тем. І, відповідно, йдуть різні вправи, різні плани. Там мені дуже подобається методологія така викладення. Є і аудіо. Ми маємо доступ до е, такого додатку, де ми можемо до тої книжки самі включати собі е, прослуховування і потім виконувати завдання е, з допомогою аудіо. Тут різні плани. Є і завдання на практикування в групах, хоча зараз нам це не дуже актуально, але і таке є. Ось такого плану, бачите. Оце, як правило, завдання якраз є групові для опитування. Ти питаєшся в класі інших учнів, ставиш якісь оцінки, скільки набрав, і потім на дошці підбивають підсумки по якомусь завданню. От.
Ось такого плану, нерухомість, наприклад. Тему ми брали, де ми вчили, що таке lejlighed і так далі. Hus, sommerhus. І ось типи нерухомості. Цікаво. Про сім'ї у нас були теми, де ми вчили е, родичів, там племінник, от Нео, Vater, бо, bror, forældre, батьки тощо. Ось так. Текстів багато тут є. Ми от перекладаємо, співставляємо. По суті, принцип побудови ну, такий цікавий. Бачите, малюнки такі, от ми дорослі вчимося з такими, таких книг. Fokus два, він, в принципі, не сильно нічим відрізняється. Інші теми були. Можливо, ясно, що складністю буде відрізнятися. От був рецепт, наприклад, приготування якогось пирога. І поетапно м- потрібно було вказати, що за чим діє, дія, яка відбувається. Тут помилки були, до речі, в рецепті. Ми слухали ось аудіо, і треба було слухати і виправляти помилки на слух. Ну, текстів багато. Читаємо, перекладаємо, які незнайомі слова. От, отак виглядає вивчення данської мови. Це була тема е, така цікава про медіа. Дізнавалися про, про блогерів. І це, до речі, книга про реальних людей. Мається на увазі, багато реальних є прикладів. Це е, в Данії відомі блогери. І е, про них якісь історії ми перекладаємо, тобто це щось невигадане. Тут статистика якась була, яку ми аналізували, скільки там людей читали газети, дивились телевізори тощо. Ну, трошки деякі вправи ми пропускали, але ми зробили відсотків, я думаю, по дев'яносто, по вісімдесят мінімум того всього. І, до речі, в кожній книжці в кінці йде частина граматики, яку в тому, на, мод... на цей модуль треба розуміти, знати. Ну, тут вимова от данських «д», як воно в них вимовляється, «р». Нам пояснювали вчителі, хоча нам ще вимова, напевно, не є така, як потрібно. До речі, цікава літера в них є G, типу, оця, вона теж читається дуже цікаво, по-різному, в залежності, де вона стоїть. А, тут, до речі, і про неї є. Ось. Вона може читатися раз, два, три, чотири варіанти. От. В принципі, підручники, направду, є класні. До речі, оце я вам покажу модуль, коротенько, як виглядав модуль.
Один з останніх, це останній екзамен, який ми здавали. Він складався з двох екзаменів, і один екзамен був, це варіант Б, ну, але це приклад. Це були в нас інші були завдання, але наподобі. Ось є список слів і тексти, і треба було вибрати слово, вставити в текст. От. І друга вправа була це просто викреслювати непотрібні речення. Тобто читаєш текст, розумієш, яке речення тут не по змісту не підходить по логіці, а воно ще так буває деколи запутано, тому треба тут знати вже так трохи слів. От. Такий модуль. Ще такий самий в мене варіант А був тестовий. Це як ми готувалися до модуля собі, проробляли. Але завдання у нас були інші, але ми успішно здали, слава Богу, цей екзамен. Ще покажу зараз, як вже почав я вчити нову тему з фокуса третього. Як це вдома в мене виглядає. <laughs> Ось книжка, каву собі зробив. Я, до речі, використовую такий годинник, таймер, це для того, щоб концентруватися. Може, кожен по-іншому собі якось організовує навчання. Ну, взагалі ми ходимо в школу, вечірню я ходжу, але от від, змін, відмінили сьогодні школу, мабуть, вчитель захворів. І е, сам буду вчитися. Інколи так до модуля готуюся. І в мене вже в фокусі третьому, я вже взяв тему е, оцей фрицил, це є вільний час. І тут ми розбирали, самостійно розбирав ось різні активності, типу. Gå til dans – це ходити на танці, gå tur – прогулюватися, тощо. Svømme – це плавати. І тут от картинки є, треба було їх співставити. І вже зробив я декілька сторінок цього першого модулю, першої, першої теми. Діалог зробив. Верніше, оце слухаєш і маєш по, по слуху вписати слова. Ну, цьому, оце в школі я робив. Правда, троє учнів, це якраз анкетування, опитування. Ставиш питання, hvor tit går du i biografen? Скільки, як часто ти ходиш до кінотеатру? Ну, наприклад, і треба було в групі проаналізувати, хто скільки, таку статистику потім підрахувати, хто скільки чим займається. Тут потрібно було з тексту написати лист на рахунок того, що ти дитину хочеш записати в спорткомплекс якийсь. Тобто тут текст був, а тут ти вже заповняєш анкету, які ти години хочеш. Ну, тобто такі цікаві завдання, я до того веду. Не нудні, зовсім не нудні. Тут в восьмій вправі, а, це вже був аналіз графіків, те, що я згадував з попередніх книг. Тут на, на питання, скільки, яких процентів, хто там плаває, хто ходить на футбол. На основі тої анке-, тих діаграм.
І от вже я добрався до дев'ятої вправи. Тут будуть питання, вже собі переклав, хто не займається спортом, хто їздить за кордон зі своїм клубом. Одним словом, це питання. І тут самі тексти, які треба прочитати, зрозуміти, які незрозумілі слова перекласти і відповісти, які персонажі за що відповідають. Це знову будуть на аудіо слухати, як правильно вимовляються різні звуки, типу іс, ек, оці звуки їхні голосні, в яких в них дев'ять їх є, а в українців шість. І потім вже йде наступна тема. Після вільного часу у мене буде знову тема нерухомості. Будемо поглиблювати її. Тобто ми вже таку тему проходили в фокусі першому. Зараз будуть, очевидно, нові слова і нові завдання. Така побудова книги. Наскільки нічого не поміняється, має бути п'ять модулів. Ми зараз на третій перейшли, тобто цю книжку пройдемо, здамо екзамени і вже перейдемо на четвертий модуль. Пройдемо четверту книжку, дадуть нам п'яту, пройдемо п'яту книжку, будемо випускні екзамени мати. Тому, е, тому так десь виглядає навчання данської мови в Данії. Ще хочу на цікавий аспект звернути увагу, який насправді буде для нас, українців, ну, непривичний, дивний. Е, те, що в книгах, в кожній книзі є, е, зустрічаються е, ось такого плану пари. Як це м'яко сказати? Ну, ви розумієте, які пари. Чоловік і чоловік. Тобто в них толерантне суспільство, в них це є нормально, коли в книгах є а, такі розділи. Тобто, ось де тексти є, тут, зокрема, пише, що це є відомий от Адель Азіз, коли він там народився, хоча він з Абу-Дабі народився, він є відомий журналіст. І що тут пише в нас? Han bor i dag på Vesterbro i Copenhagen sammen med sin mand. Тобто живе він в Вестебро зі своїм чоловіком. Ось його чоловік. А ось той Адель Азіз. От, такого плану зустрічаються тексти. Видно, можливо, в них так, не знаю, показують толерантність до різних категорій людей. Але от в Україні я б такого не уявив. Тут ми з таким перший раз, тут вже який фокус? Фокус перший. У фокусі другому також подібні статті попадаються про гомосексуальні пари. Так, коротенько ще скажу, ну от фокус тридцять тільки ми починаємо вчити. Аналогічно, розділ граматики, ну ще в мене взагалі новенька книжка, навіть не хоче добре відкриватися. А, от, розділ граматики, знову звуки і пішли теми. От такої, такого плану Завдання. Ілюстрацій багато, цікаво. Книги нам видають безкоштовно. Ми за них не платимо, проблем з тим немає. Хочеш вчитися – вчися. Так, і крім книг, за цей період покажу вам ще, друзі, яка в мене папочка назбиралася. Це матеріали, які нам давали вчителі окремо на уроках пропрацьовувати. Тобто оце можете собі перекинути, така нормальна стопочка. Різні. На, та, це навіть нам вчитель на дошці, здається, чи де малював, це як слова щось різного плану діалоги ми опрацьовували. Тут все не передивишся, але це повністю по данській мові. Така папочка, і вона не є тоненька, вона в мене вже така досить грубенька. Оце матеріали за цих сім місяців, чи за цих вісім місяців вивчення данської назбиралося. Так виглядає наша, е, наш клас, де ми зараз вчимо данську мову. Але я хотів показати, у нас тут є така, м, такі слова питальні, які будуть по різним, е, на різних мовах як. Тобто данська, українська, польська, наприклад, що, то буде по-данськи во, польська буде цо, е, китайська буде якийсь іерогліф, турецька буде не. А саме цікаве, дві останні мови – це тамілськ і тигринія. Е, тигринія – це Еритреї говорять, ну це африканська мова. І ось які там цікаві, е, цікаве письмо. Чесно кажучи, <laughs> данська виглядає не такою складною, коли подивишся на тамілську і на е, тигринську мови. Ось, а це наші що, де, во, ве, вем, воно, коли, воден, як, вофо, чому, воманге, скільки, вогамель, скільки років і волене. Як час, який час? Ну, який час, волене, як довго, це більше перекладається. Ось так, на речі, по-польськи написано, як довго. Тому тут не зовсім я рахую, що правильно. От такі мови. Ну, тепер ви будете розуміти, як виглядає навчання данської мови. Тому треба вчитися. А вчитися треба тому, що ти іммігрант і тобі без мови ну дуже важко. Англійська трохи допомагає, але датчани, вони для них рідна данська. І якщо ти хочеш чогось тут досягнути, якогось там Хорошої роботи, успіхів, ну, потрібна мова. Можна не вчити, можна працювати, тут приїхати, працювати якимось, але це вивчення твоєї мови, це прямо пропорційне, так, на мій погляд, до того, як ти заробляєш і скільки ти заробляєш, і як ти інтегруєшся. Неможливо без мови інтегруватися. Не, не зможеш без мови отримати П М Ж, якщо комусь потрібно, і також без мови е, навіть важко вирішувати банально побутові якісь питання. Особливо дуже важко е, медицина. Це дуже важко. Медицина до, за, по телефону майже всюди треба записуватися до лікарів. Вихід хіба є, йти до комуни, на хелпдеск, проситися, щоб вони вам замовили. Це є така можливість в Данії, але самостійно, щоб було простіше, подзвонити, записатися, а вони ж питаються. Тобто ти не просто дзвониш і кажеш, допишіть мене хоча б дві фрази, а вони будуть питатися, що тебе сталося, коли сталося, чого. От я недавно окуліста шукав дитині, ну я по-англійськи зрозумів, що там по-іншому нам треба було звертатись не туди, не до нашого сімейного лікаря, а напряму шукати. Ну, але от такі от, відійшов трошки від теми. Одним словом, це відео було чисто по вивченню данської мови. Хто буде їхати до Данії, може просто подивитися і зрозуміти, що його чекає. Не бути в шоці, коли е, приїде сюди. Дякую за перегляд. Е, до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал. Канал у мене буде розвиватися, також будуть появлятися нові теми, нові відео. І не тільки буде Данія. Скоро побачите. До зустрічі!